Bonjour à toutes, bonjour à tous! Вітаю всіх! Сьогодні в мене є настрій зняти відео про французький гумор. Цю ідею мені дав один учень, тому що коли ми починали курс, я задавала запитання, хто які ставить цілі. Один пан мені написав, що хотів би розуміти французький гумор. А мені ця ідея сподобалась, але, як завжди, треба знайти час і настрій. Сьогодні в мене настрій є. Дуже такий злий настрій, тому що мене вштирили події минувших днів. Ну і один з найвідомих гумористів Франції, велика людина, яка, на жаль, вже давно померла. Він помер у аварії на мотоциклі, він дуже любив свій мотоцикл. Звали його Колюш. Пан Колюш – це його псевдоним, псевдо його артистичне Колюш. А я, якщо в мене буде час, натхнення і сили, буду вам поступово розказувати про цю людину, тому що українцям варто про неї знати. Тому що ця людина, незважаючи на те, що ця людина вже давно померла, допомогла українським біженцям дуже сильно, як і багатьом іншим біженцям до українців. Тому що іменно цей пан заснував те, що називається мережа ресторанів серця. Я думаю, українські біженці знають, що це таке, бо зверталися туди за гуманітарними корзинками їжі. І це те, що повинно бути в Україні. А я вважаю, що якщо після цієї війни в Україні не з'явиться ресторанів серця, значить, ця війна нічому українців не навчила. Ну, про це все потім. Давайте про гумор. Так. По-перше, всі українці, хто у Франції, вже знає, що таке французька адміністрація. Так я вас хочу обрадувати тим, що пан Колюш загинув у 86-му, здається. От він жартував про французьку адміністрацію ще під час свого життя, тобто це були 70-80-ті роки. Скільки пройшло? 50 років, 40? Нічого не змінилося. В нього є дуже цікавий скетч, який ми з вами поступово розберемо у цих коротеньких уроках про французький гумор. І так, Фраза, яку говорить пан Колюш: J'aurais bien travaillé dans l'administration, mais toute la journée à rien foutre, c'est dur, hein? Під цим відео ви знайдете посилання, де можна послухати цю фразу, його виступ. Я не буду вам у своєму відео показувати цей кусочок, тому що я не впевнена, як спрацюють авторські права, скільки там повинно бути хвилин, бо щоб мені не забанили відео. Я поки що ці права там не дуже знаю. Ви просто клацнете на посилання під відео і подивитесь там весь його виступ, він коротенький, і ми весь його поступово розберемо. Давайте роздивимось цю фразу. По-перше, j'aurais bien travaillé dans l'administration. Я б j'aurais bien travaillé dans l'administration. Я міг би працювати в адміністрації. Ну, dans l'administration все зрозуміло, в адміністрації. Що це за час? J'aurais travaillé – це час, який називається передмайбутнє. Передмайбутнє. Він формується для тих, хто трохи знає часи, і по принципам passé composé, тобто це складовий час. У нас сенсове дієслово ставиться у формі le PP, дієприслівник, так, travailler, а допоміжне дієслово ставиться у futur simple. Тобто вся та сама теорія, що для passé composé, минулий довершений, але всі ті самі ці дієприслівники, але допоміжне дієслово ставиться у простому майбутньому. Що тут за використання? Це не умовний час. Міг би бути тут умовний, і це б звучало «j'aurais bien travaillé». Я міг би попрацювати в адміністрації. Так? І тут би писалася літерка S, «j'aurais bien travaillé». Тут би літерка S була. А майбутній, передмайбутній час звучить «j'aurais». Слухайте, j'aurais, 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 j'aurais. Це два різних часи, різниця у звуках, так? Чому тут використовується передмайбутнє? Французи використовують цей час, щоб додати більше емоційності, іронії, сарказму, тобто це іронічне використання. Якби тут поставлений був минулий умовний, то це була б просто умова, яка не збулася. Я могла б працювати, але мені там завадили і ось так. Але він же тут не про це, не про те, що він міг би працювати, і це там не збулося і не могло збутися, не про умови, а тут про іронію, сарказм, емоційне використання.
Так? І друга частина фрази. Mais toute la journée, але весь день, à rien foutre, ніфіга не робити, c'est dur, hein? Це жорстко. Dur – це не просто важко. Важко – це слово difficile. Щось трудне, важке, difficile. Dur – це коли дуже важко. Dur – це взагалі прикметник, що значить твердий. Твердий. Тобто це твердо, це жорстко, це жорстоко, можна навіть сказати. C'est dur. Це дуже важко. Але розберемо тут головний елемент, який додає такого перцю гумору, це à rien foutre. Що це за слово foutre? Французи часто його використовують, коли злі сердиті. Я вам поясню, чого я вам сьогодні розказую про цей жарт і про це слово. Foutre взагалі воно раніше означало таке лайливе слово про статеві відносини. Але його використовують щось на зразок нашого нефіга не робити, чи ніхріна не робити, чи ніхіра не робити. Да? Оце mais toute la journée à rien foutre – це взагалі нічого не робити і дуже сильно байдуже до всього відноситись, тобто мені пофігу, мені похіру, мені похріну. Да? Тобто міг би я працювати в адміністрації, але весь день ні хріна не робити – це жорстко. Ось десь так це перекладається. Але у французів ще є доволі цікавий вираз дієслово. Да? Дієслово – це avoir, мати, нічого, avoir rien à foutre. Тобто мені просто дуже сильно похеру, якщо так можна це перекласти. Давайте, може, я це напишу. Ось такий вираз. І цей вираз мені спадає на думку в зв'язку з тою ситуацією, яка відбулася в Олімпійському комітеті, що наш спортсмен хотів виступати на Олімпійських іграх з шоломом пам'яті, але його дискваліфікували. Але це всього-навсього шолом пам'яті. Так? Це просто нагадування. Нагадування, що є наші спортсмени, які могли приймати участь в Олімпіаді, але вони до цього моменту не дожили. Нагадування про людей. Розумієте, що Справді, Європа трохи втомилася від війни, і є така тенденція, щоб українці зі своєю бідою не мозолили очі. Ну, це мені не подобається, і це не може подобатись. І от якби я не була викладачкою, я б могла сказати, що Олімпійський комітет, оте, що я написала. Але оскільки я викладачка, то я того не скажу, але я то подумаю. Да? От будете знати такий вираз, що це французи його використовують, ви будете його чути. Дуже емоційний вираз, і він часто буває також в піснях навіть буває, і в гуморних фразах буває, таких, коли гумор, яким хочеться вштрикнути. І от дуже хочеться вштрикнути Олімпійський комітет, щоб вони повернулися до реальності, що Олімпійські ігри – це для всіх людей, для всіх держав. І якщо наша держава переживає зараз таку біду, то ми маємо право носити на собі нагадування про те, що ми пережили. Цей пан, наприклад, спортсмен, звісно, що його думка про друзів-спортсменів і ну, тенденція вимагати рожеві окулярчики, вона до добра не доводить. Тому j'ai l'impression que, мені здається, що Олімпійський комітет заслуговує таку фразу «AVOIR rien à foutre». Ось така історія, ось такий гумор. Ну і пан Колюш, він, <laughs> ви вже бачите, 50 років назад вже французька адміністрація доводила французів до лайки. До лайки. Але, звісно, не кажіть ці слова, коли будете в адміністрації, бо там в адміністрації пишуть такі листочки, що грубі вирази зразу викликають поліцію. <laughs> Тобто от вони, мистецтво працювати в адміністрації – це нічого не робити цілий день. <laughs> І французи говорять про це ось так. Але не повторюйте це в адміністрації, <laughs> щоб для вас не визвали поліцію. Але те, що зараз, те, коли зараз світові політики і організації хочуть закривати очі на те, що відбувається в Україні з українцями, от це вираз значить, що дуже сильно байдуже. AVOIR rien à foutre – це мати дуже сильну байдужість там, де цієї байдужості бути не повинно. Не повинно, да? І це слово використовується в жарті, але Це використовується, коли це зовсім не жарт. Це прояв гніву в тому числі. Дивіться, будь ласка, посилання під цим відео. Вчіть, будь ласка, цей вираз, якщо вам цікаво. І до зустрічі в наступних відео. Будемо розбирати жарти Колюша, коли в мене буде натхнення. Можливо, воно буде, тому що l'administration française, французька адміністрація, мене теж трошечки достала. J'aurais bien travaillé dans l'administration, mais toute la journée à rien foutre, c'est dur, hein?